Дмитро Олександрович, в Переяславському міськрайонному суді знаходиться справа, де розглядають матеріали з приводу заступника міського голови Переяслава Огієвич Ольги Миколаївни. Так от я, як вільний слухач, приходив на останні 4 засідання, 3 з яких не відбулося через те, що в пані прокурор вашої підлеглої були якісь інші справи або якісь накладки. Чому так відбувається? Запитання, чому так відбувається? У вас не вистачає прокурорів, чи це неважлива справа вимагання хабара посадовою особою, яку звинувачують її правоохоронці? Чи можете ви цю справу взяти на контроль і забезпечити там графік, щоб прокурор зуміла потрапити на суд?
Зрозуміло запитання, дякую за запитання. Справа в тому, що прокурор завантажений, справ дуже багато як в суді і в Переяславському, і в Яготинському, так і в Бориспільському суді. Справу візьмемо на контроль, розробимо графік з прокурором і, я думаю, наступне засідання вжиємо дієвих заходів, щоб прокурор з'явилася до суду.
Все добре, дякую.
Мене звати Ілля Володимирович Болгов. Я представник громадської організації «Громада Гірської ОТГ». Схоже запитання. Зараз в Бориспільському міськрайонному суді слухається справа, де обвинувачується гірський сільський голова у розтраті бюджетних коштів в особливо великих розмірах при закупівлі мікроавтобуса для потреб тероборони у 2022 році. Ця справа неодноразово передавалася, були представники або вільний слухач теж на засіданнях суду. Ми бачили, що там справу розглядала спочатку прокуратура Вишгородського району, тепер ми знаємо, що справу передали до прокуратури Бориспільської, яку очолюєте ви. На передостанньому засіданні ми розуміли, що прокурор взагалі був не в курсі, що його призначили, тобто всі були дуже здивовані. Прямо на самому засіданні, це при нас відбувалося в залі суду, почали обдзвонювати по черзі кожного прокурора, питати, чия це справа і хто її веде. Прокурори були зовсім, вони навіть не знали, що ця справа була до них передана. Потім з затримкою десь майже годину з'явився все-таки прокурор, він прийшов пішки і сказав, що він тільки нещодавно дізнався, що ця справа була передана особисто йому, і йому треба час для того, щоб з нею ознайомитися. Минуле засідання було відкладене з приводу того, що у прокурора були якісь інші справи, він був на якихось оперативних задіяних заходах. Те саме запитання. Перше, чи вистачає дійсно ресурсу прокуратури для все-таки представлення інтересів держави в таких резонансних справах, де обвинуваченими виступають сільські голови громад, бо наша громада, як і інші, мабуть, чекають справедливого вироку. І тут вже важливо, щоб представництво держави було представлено в судовому засіданні на найвищому рівні, щоб за вами не було затримки. Чи вистачає у вас все-таки ресурсів, чи можна якось теж виділити це питання на окремий контроль? І чи на якій стадії взагалі, якщо вам відомо, ви сказали б, нам знаходиться справа, коли ми зможемо побачити справедливий вирок у цьому судовому засіданні? Дякую.
Дякую за запитання.
Ну, аналогічно, візьмемо на контроль, я собі записав щодо вказаної справи. Однак є процесуальні моменти, де коли справа так передається, однак якщо вона передавалася з Вишгорода, то вона передавалася керівництвом обласної прокуратури, і місцевий прокурор дійсно міг не знати на той момент щодо судового засідання. Могли не надійти повістки саме до цього прокурора, так як змінилася група прокурорів. Справа буде взята на контроль також. І щодо відразу відкладення, повідомлю вам, так, згідно Кримінального процесуального кодексу України, прокурор, який не брав раніше участь в судовому засіданні, він має таке право ознайомитися з матеріалами кримінального провадження. Тому визначено прокурора, буде взято на контроль, будемо вживати заходи щодо швидкого розгляду даної справи.
Дякую.
Шановні колеги,